Вночі Росія вкотре атакувала Україну безпілотниками. На Київщині троє загиблих і двоє постраждалих. Подружжя, чоловіка і жінку Росія вбила у Броварському районі. Там дрон поцілив у приватний сектор. Один будинок згорів, ще десяток пошкоджені. А у селищі Глеваха уламки ворожого безпілотника понівечили багатоповерхівку, попалали квартири. Є загиблий. Зараз на місці працює наш кореспондент Василь Сафянюк. Василю, вітаю, тож слово тобі.
Вітаю, Андрію. Складний ранок на Київщині. Зараз ми у Глевасі, і тут уламки російського БПЛА потрапили у багатоповерховий 10-поверховий будинок. І за тією інформацією, яка є станом на зараз, одна людина тут загинула, ще одна травмована. Про це нам докладно вже розповіла речниця ДСНС Київщини. На ці хвилини, як ви бачите за моєю спиною, вже ліквідація пожежі завершена, але на місці ще продовжують працювати і рятувальники, і правоохоронці. Аварійно-рятувальні роботи закінчено, а пожежу було ліквідовано ще вночі, ще в темну пору доби, як ви бачите зараз на відео. Частково було зруйновано перекриття між шостим та сьомим поверхом. У вікні шостого поверху рятувальники зняли чоловіка. Він отримав опіки верхніх дихальних шляхів і зараз перебуває в лікарні. А вже на сьомому поверсі в одній з квартир виявили тіло чоловіка 1988 року народження. Зараз тут ще працюють правоохоронці, з'ясовують всі обставини і поряд розгорнуто біля будинку пункт незламності. Пропоную послухати речницю ДСНС Київщини.
На даний момент також залучено психологів, розгорнуто пункт незламності. Ну, ще проходить проливання конструкцій, але всі квартири вже обстежено. В одній з квартир було заблоковано жінку, також довелося розрізати, знімати металеву конструкцію дверей. Ну, на даний момент всі квартири, так я сказала, вже обслідувані, людей в квартирах немає.
Загалом під час рятувальної операції тут працювало майже півсотні рятувальників, 13 одиниць спецтехніки. З самого будинку було евакуйовано 150 мешканців. <clears throat> Зараз на місце вже в квартири, там, де це можна, правоохоронці та рятувальники допустили місцевих мешканців, або люди могли зібрати там теплі речі, документи. І от ми поспілкувалися з місцевою жителькою пані Оксаною, ось що вона розповіла. Пропоную послухати.
Спочатку горіло, щось впало на балконі, ми його відкинули і намагалися там загасити трубу газову, яка горіла, але потім зрозуміли, що горить вище, і почали швиденько виходити з сусідами. Нас запустили вже подивитися, да, у мене все розбито, у мене вже тече вода зі стелі, тому що дуже багато налили води, коли гасили верхні поверхи, і у мене вже стоїть вода в деяких кімнатах.
Ось така ситуація зараз тут, у селищі Глеваха на Київщині. Аварійно-рятувальні роботи завершуються. Андрію?
Дякую, Василю. Це був Василь Сафянюк, який розказав про наслідки дронової атаки сьогодні вночі на Київщині.